Цей сморід камерою не передати. Львівське сміття добралося і до Івано-Франківська. На території сільської ради Микитинець висипали близько двох сотень тонн сміття. Гори непотребу простягаються на сотню метрів.
Документи податкової поліції ми знайшли, знайшли документи університету Львівського. Все підтверджує те, що це є сміття. Ну, якщо вірити тим документам, що є сміття привезене зі Львова.
Михайло Сіщук у відчаї показує тони непотребу. Сільському голові не віриться, що його громаді просто під двері висипали не менше десяти фур зі сміттям. Тут чимало львівських документів і квитанцій. Оглядаючи незаконне звалище, знаходимо поштовий пакунок, адресований до Львова.
Ті, хто це організував і ті, хто це виконав, ну це просто не люди. Так не можна робити, це не по-людськи. Є речі, які треба домовлятися, речі, які треба, напевно, якось узгоджувати, але просто так вночі крадькома привезти і виспати, ну це, це просто переходить всякі межі.
Незаконний смітник поступово отруює землю, кажуть в обласній екоінспекції, а полігон у Рибному майже заповнений прикарпатським сміттям.
Навіть дихати вже важко. Ще я тут пару днів. О. І ну, це може привести до забруднення земель. Ці землі можуть стати непригодними взагалі. От, ну, це, що, крім того, що це є розносчиком різних хворіб, ну, то зараз появляться дикі кішки, пси.
Село Микитинці не в змозі вивезти майже двісті тонн львівського непотребу самотужки, тож у сільраді цілісінький день пишуть звернення і листи до чиновників усіх рівнів.
Пишемо голові держадміністрації, пишемо голові обласної ради Марцинківу, пишемо про те, щоб нам просто допомогли. Ну, на це потрібні ж кошти, на це потрібно знайти місце. Ясно, що ми співчуваємо львів'янам, ми співчуваємо, ми розуміємо це, але таке, знаєте, робити таке один одним, ну це жахливо.
Я якби мав силу, мав кошти, я би то загрузив і відвіз до Львова. Особисто.
Через сміттєвих підкидьків на дорогах, що ведуть на Львівщину, губернатор Івано-Франківщини розпорядився поставити поліцейські пости, а керівникам районів бути завжди на поготові. Галина Гордашко, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.